Вони прийшли і кричали нам: "Здавайтесь в полон", а в результаті в полоні оказались самі. Зазвичай зараз лізуть малими піхотними групами. Коротше, десь по два, по три чоловіка, і їх, типу, відправляють, ну, в одну сторону на смерть. І в них немає вибору. Вони, типа, не вертаються, бо їх уб'ють свої. Цього разу двом фартануло, типа, дойти. Один із них воює з 22-го року, теж, з 14-го, ще до повномасштабки навіть. І вони такі, типу, більш прохавані. Вони українці з окупованих територій, які працювали на шахтах. У них є оця їхня п'ятерочка, бригада, коротше, ДНР, ЛНР, славно, славно відома всім. І вони туди набирають, ну, всіх підряд, без розбору. Немає такого, що, коротше, типи кажуть там умовно: "Хлопці, от є такий план штурму цієї позиції". Вони такі: "Коротше, от є позиція, туди треба піти закріпитися. Якщо хтось відмовляється, типа, ну все, ми вас обнуляємо". Ну, це говорять самі полонені, це, типа, я не вигадую. Коротше, їх вів дрон, їхній же дрон со скидом до нашої позиції. Він каже, типа, я хотів перепочити сісти, нам бахнули скид і кажуть, типа, давайте вперед-вперед.